Як насправді стародавня маска опинилась в місті, що об'єднує Джима Керрі та його персонажа Стенлі Іпкіса? Чому ексцентричний зелений герой віддав перевагу саме жовтому костюму? Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь в цьому ролику. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розповім про цікаві відсилки та маловідомі факти з популярної комедії дев'яностих «Маска». Перед тим, як зануритись у світ гумору та неймовірної ностальгії, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всі ці маніпуляції допомагають каналу розвиватись. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду.
Світло.
Захоплюючий фільм заснований на серії коміксів видавництва Dark Horse. На створення легендарного персонажа в зеленій масці автори надихалися образами відомих лиходіїв, таких як Джокер, Фредді Крюгер, Зелений Гоблін, Доктор Джекіл і Містер Хайд. Чорновий сценарій потрапив у руки голлівудських босів на початку дев'яностих. Він був максимально вірний першоджерелу, переповнений жорстокістю та вбивствами. Але рейтинг R і страх провалитися в прокаті з часом трансформував похмуру історію в знайому всім нам комедію.
Добре.
Стрічка бере початок, коли водолаз знаходить скриню з маскою скандинавського божества, але момент, як вона туди потрапила, автори нещадно вирізали. В оригіналі насправді був коротенький пролог, у якому Лейф Еріксон разом з іншими вікінгами прибуває на узбережжя сучасної Америки, щоб закопати той самий сумнозвісний скарб. На роль головного власника маски розглядали Ніколаса Кейджа, Стіва Мартіна та Меттью Бродеріка, але неймовірний талант Джима Керрі зачарував режисера та допоміг завоювати одну із знакових ролей в його кар'єрі.
Давайте вріжемо рок.
Гонорар актора складав чотириста п'ятдесят тисяч доларів, і кіностудії дуже сильно пощастило, що вони підписали контракт незадовго до гучного релізу Ейса Вентури. Фільм став великим хітом. Ексцентричний детектив з розшуку домашніх тварин поп іконою, а заробітна плата Керрі зросла в десятки разів.
Президенти Франклін, Грант і Джексон.
Наступна стрічка актора «Тупий і ще тупіше» принесла йому близько семи мільйонів. До речі, напишіть в коментарях, якщо хочете дізнатись цікаві факти про пригоди Ейса Вентури. На роль подружки Маски проводився масштабний кастинг, фіналістами якого стали зірка журналу Playboy Анна Ніколь Сміт, винищувачка вампірів Крісті Свенсон із повнометражного фільму «Баффі», а також міс Америка Ванеса Вільямс, яка виконала один із саундтреків. Всі ці кандидатури були відхилені режисером Чаком Расселом, адже йому сподобалась молода модель без акторського досвіду Кемерон Діас.
Вона така мила. І мені це подобається.
Вона приймала участь у пробах дванадцять разів, і лише за декілька днів до початку зйомок студія погодилась на цю авантюру. Саме «Маска» стала для Кемерон Діас доволі успішним дебютом у великому кіно. Через дивовижну міміку і жести Джима Керрі, за якими охоче стежила знімальна група, зелену гумову маску вирішили замінити на грим. Процедура перевтілення займала близько чотирьох годин, і разом із акторським талантом Керрі, за словами режисера, заощадили чимало грошей кіностудії, адже пластичні та мультяшні рухи актора не вимагали на постпродакшені додаткової обробки. А зараз хвилинка корисної інформації. Шанувальники кіно, я хочу нагадати вам про моїх друзів та партнерів з сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися ним, якщо потрібно оформити автоцивілку на ваш автомобіль або страховку для виїзду за кордон. Адже на Hotline Finance дуже зручно порівнювати опції та ціни на страховки, а головне те, що можна вибрати найкращий для себе варіант. Саме ж оформлення займає буквально п'ять хвилин, і після оплати готова страховка опиниться у вас на пошті. А з моїм промокодом навколо кіно десять ви гарантовано отримаєте знижку в десять відсотків на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Посилання та промокод в описі. Персонаж Джима Керрі Стенлі Іпкіс, як і сам актор, шалено полюбляв мультики. Саме тому маса кумедних образів, у які перевтілювався герой, одягнувши маску, перекочували із популярних анімаційних картин тих часів. Моторний домашній улюбленець Стенлі Майло був вигаданий спеціально для фільму. До речі, це друга роль песика у великому кіно. І щоб ви розуміли, цей малюк в середньому заробляв дві тисячі доларів за тиждень. Феєричний образ маски вдало підкреслювала сяюча посмішка, для якої було розроблено величезні вставні зуби. Їх планували використовувати лише у сценах без діалогів, але Джим якимось чином навчився вправно управлятися з протезами,
Не може бути.
чим шокував оточуючих та додав необхідної естетики образу. Нічний клуб Коко Бонго, де Маска влаштовував своє запаморочливе шоу,
Драйв.
копіює назву справжнісінького закладу в Мексиці, який за чутками належить Джиму Керрі. Яскраво-жовтий костюм маски був виготовлений на прохання актора. Таким чином Джим хотів виразити вдячність своїй мамі, яка пошила сину схоже вбрання, коли він тільки починав стендап-кар'єру, а коштів на вишуканий одяг не було. Коли Маска вирішив покарати бандитів, він дістає з кишені презерватив.
Вибачте, не та кишеня.
Цієї сцени не було в сценарію, і її вигадав актор безпосередньо перед записом дубля.
Кемерон Діас під час зйомок неодноразово зазначала, що момент зняття гриму з Джима Керрі був дуже моторошним і неприємним навіть для самого актора, адже відірвати всі шматочки клею та силікону з лиця – завдання не з простих. Автомайстерня, де Маска за допомогою двох вихлопних провів техогляд хитрожопим працівникам,
Скажи, щоб на нас чекав проктолог.
Що?
Ви чули? Найкращий проктолог.
знаходиться в тому самому приміщенні, яке культові мисливці на привидів використовували для своєї бази. По мотивам гострої комедії Nintendo створили простеньку, але досить популярну шістнадцятибітну відеогру, а Ворнери зняли три сезони мультсеріалу, який не поступався у кількості динаміки, гумору та божевілля попереднику.
Татусь сьогодні йде гуляти.
В цілому навколо маски сформувалось безліч різноманітного фансервісу, на тлі якого яскраво виділялась серія крутих іграшок, яка об'єднала в собі персонажів із фільму та мультика. Сльозливий прощальний монолог маски після влучного пострілу бандитів
Скажи Томі і Тімі, що я не приїду на Різдво.
відсилає глядачів до роману Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня». До речі, у дві тисячі дев'ятому році Джим Керрі озвучив старого буркотливого Скруджа та трьох привидів в анімаційній екранізації знаменитої повісті. Комічна сцена в клубі закінчується для головного героя врученням Оскара та гучними оваціями. Промова нагородженого золотою статуеткою маски
Ви любите мене. Ви справді мене любите.
є майже дослівною пародією на актрису Саллі Філд, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році отримала жадану нагороду. До речі, щодо Оскара, фільм «Маска» цілком заслужено у дев'яносто п'ятому номінували на Оскар за кращі візуальні ефекти. Вони й зараз виглядають кумедно і не так погано, але в результаті нашу стрічку обігнав в усіх значеннях цього слова Форест Гамп. Ходять слухи, що Джим при втіленні образа і характера містера Іпкіса надихався батьком Персі Керрі, який працював бухгалтером. Коли копи намагаються арештувати головного героя, він вимовляє фразу.
Ні. Це був не я. Це була однорука людина.
Це явна відсилка на популярний бойовик тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Утікач» з Гаррісоном Фордом у головній ролі. Майло майже не знав команд, тому безліч сцен з песиком були справжнісінькою імпровізацією. Коли Стенлі кидає фрізбі своєму улюбленцю, ніхто з знімальної команди навіть уявити не міг, що Майло так ефектно його впіймає. Дивовижний співучий голос під час виступу Кемерон Діас в клубі Належав актрисі дубляжу Сьюзен Бойд. Окрім маски, її спів лунав у таких відомих мультиках, як «Русалонька» та «Мулан». Ще однією вирізаною сценою у фільмі стало жорстоке вбивство підступної журналістки Пеггі. Після того, як вона зрадила Стенлі, Доріан відмовився платити винагороду і просто вкинув дівчину у друкарський верстат. Сцену видалили, адже в коміксах її героїня також володіла маскою, а автори вже будували плани на майбутнє продовження історії. Опинившись в кайданах, маска запитує у детектива.
І де камера, коли вона потрібна?
Ця фраза відсилає до гучної справи Родні Кінга. На початку нульових чоловіка жорстоко побила група поліцейських. Цей волаючий випадок порушення прав людини міг залишитись нікому невідомим, якби свідок не зняв правопорушення на відеокамеру та не відніс плівку на Т В. Маска ввійшов у десятку найкасовіших фільмів року. З бюджетом двадцять три мільйони доларів він зібрав триста п'ятдесят. Звичайно, після такого шаленого успіху студія почала будувати плани на сиквел. У журналах навіть проводився цікавий конкурс, переможець якого міг прийняти участь у зйомках другої частини. Але Джим Керрі відмовився від цієї ідеї, незважаючи навіть на те, що гонорар актора виріс із чотирьохсот п'ятдесяти тисяч доларів, про які я говорив на початку, до десяти мільйонів.
Вибачте, хлопці, ви трохи запізнилися.
На превеликий жаль, несамовите бажання студійних босів заробити у дві тисячі п'ятому році породило провальний по всім фронтам сиквел «Син маски».
Але поки я тут, ти завжди будеш номером другим.
І я заздрю всім, кому волею долі вдалося пропустити цей шедевр кінематографа. Ім'я одного з найулюбленіших комедійних акторів мого дитинства Джима Керрі пролунало в цьому ролику чотирнадцять разів, а його зелене альтер-его – тридцять. Друзі, напишіть в коментарях фільми, про цікаві факти, з яких ви хотіли б дізнатися в майбутніх роликах. На сьогодні в мене все. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Ютубі та Patreon. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі в наступному ролику.